Приїхали ті штуки, від яких інтернет може робити десять часов, народ. Тобто це у нас, е, це у нас інвертора під батарею, під макітовську посадку. Тобто зараз робимо розпаковку, прямо, бачите, ві- перед вами розкриваю цю коробочку і покажу вам. Ось дивіться, так, це у нас інвертора. Були в нас профітеки, зараз у нас техаси будуть тепер. А, так, називаються вони ось так, дивіться, показую вам. Тобто ми його беремо, одіваємо на батарею. Тобто батарея під макітовську посадку. Зараз батарейку покажу, зразу вам це все покажу. Одіваємо його на батарею, підключаємо сюди, тут розетка у нас выход сто двадцять ватт, двісті двадцять вольт. Тобто беремо батарею, ось так має виглядати у вас батарея, поняли? Ось це кріплення. Тобто, якщо у вас є батареї, хорошо, немає, ми вам можемо комплектувати. Вставляємо інвертор на батарею. Відразу у нас загорається тут ю ес бі-шки. Тобто ю ес бі-шки вже активні. Це звичайна зарядка, це у нас червона швидка зарядка. Включаємо ззаді кнопочку, оп, включили кнопочку. Все, у нас активна ось ця розетка. Ми сюди інтернет, наш інтернет, якщо у вас оптоволоконний, підключаємо і сам роутер, і саму ту коробочку, яка перероблює там інтернет цей. Підключаємо сюди, і все, воно у вас працює. На такій батареї чотири ампера буде у вас інтернет робити дев'ять-десять годин. Тож штука реально класна. Телевізор у мене на батареї чотири ампера робив два часа сорок минут. Ціна сімсот дев'яносто гривень. Кому треба, всі контакти в шапці профіля.